Зими докигали, казав, от бадяра старий, де тепер люди ондика до Благовіщення бульбу беруть та вже садять. А тоді такі зими були, що на Юрі, от рахуй 6 травня Юрі, то казав бадяра, що лише ще пішов був перший плуг орати. Що так зими такі довго лежали. А ну, а колись хати були солому понакривані, так люди сіяли жито і молотили, і потім такі сніпки такі невеликі робили, і тими сніпками пошивали хату. Зверху солому було у всіх людей понакривано, потім вже десь почали так дерти таку драницю з того, з ялиці, та оббивали таку драницю, ну а більше під солому все було. То каже, що так як не ставало дозимувати худобу навесні, що зими довго лежали, то навіть брали, дерли тої стріхи, тих сніпків на січку, аби дозимувати було худобу. От таке було. А тепер дві полів, що пустує, що пустує. Он де дві гори, які все дещо є, що вбив ондика, ніхто косов не покигає ніде, все пустує. А колись так ніде ж креметочка була, ніхто не знайшов десь, аби пустувало.